Мальви. Моїм бабусям Ганні та Любові, які були саме добро, і мамі. Баба Марія встала вдосвіта. Десь на сході ледь-ледь жевріло, і в хаті ще було темно. Та вона вже давно звикла не покладатися на свої підсліпуваті очі. Обережно, тримаючи за спинку ліжка, ноги вниз, у тапки. Старі, майже стерті, але все-таки ж теплі, як і в той день, коли їх подарувала Наташка. Далі встати і 6 кроків уперед. Там буде пічка, а збоку зелене емальоване відро з надщербленою чашкою, яка лежить на кришці. Кілька ковтків води, і горло, яке хрипіло всю ніч, заспокоїться. 3 кроки вбік праворуч і 6 уперед. Обійти піч. Можна спиратися на неї рукою. Там такий, як ото в мультику про Мойдодира, умивальник. Баба добре знала хату. Роки, та які роки, десятиліття, проведені в ній, відклали відбиток у мозку. Колись так давно, що, мабуть, і неправда. Від ліжка до печі був лише крок, тепер 6. Та тоді, коли був крок, скільки ж їй тоді було? 20? Ні, 19. Вона прийшла в цю хату до Івана. Її привело сюди кохання, перше і єдине, справжнє. Іван був красенем, та й вона теж нівроку. Цю хату Іван будував разом з 3 братами. Після праці в полі вечорами брати як один ставали і зводили стіни. За рік після весілля вони ввійшли. «Бач, Марічко, – промовляв Іван, – наш рід сильний. Якщо схочемо, то все зможемо. Бо один за одного, один за одного весь час, як стіна, як цеглинка до цеглинки. Войну клятую ту пережили, а в мирний час то й казати нічого. Усе зможемо. Треба хата, ось хата». Марія дуже хотіла дітей. Нащо ж та світлиця, якщо в ній не чути дитячого сміху? Та не судилося. «Не знаю, за що нас так Бог покарав, – сказав якось Іван. Перебираю в голові, чим ми завинили, і не знаходжу. Їм було вже за 40. Уже було зрозуміло, що сміху дитячого вже не дочекаються.
Господа в Івана з Марічкою була крепка, от тільки кому. А потім прийшла велика біда. Мишко, менший Іванів брат, їхав під водою з базару із жінкою Вірою та малою Наташкою. Що там сталося на переїзді, невідомо й досі. Мо чогось злякалася, сіпнулася стара конячка Чупа, мо ще щось. Та товарняк з лісом, який возили повз село, зачепив під воду, перекинув і протягнув метрів зі 100, перемелюючи дерево, метал, людські кінські кістки. Мишка з Вірою впізнати було неможливо. Їх буквально розчавили, розідрало. А малу Наташку, якій ще не було й року, знайшли біля переїзду на насипу живою. Мабуть, в останню мить Віра викинула доньку з-під води. Ковдра, у яку була загорнута мала, врятувала її від загибелі. Наташка волувала, аж посиніла. Марічка прибігла на переїзд, ухопила дитя, притиснула до себе і вже більше не відпустила. Поїхали в район, оформили документи на всиновлення. Ото, мабуть, і є наша доля. Наташку піднять, казав Іван, ховаючи сльозу. Щороку в день смерті меншої невістки брати сім'ями збиралися на цвинтарі, гомоніли, поминали. Мала Наталка вглядалася в обличчя на хрестах і все промовляла, що найщасливіша, бо в неї дві мами і два татка, одні на небі, одні з нею. Дівча росло розумним, від самого маличку прикипіло до малювання. Якось Марія вирішила підвести півника на стіні сараю. Наташка підбігла, уважно дивилася, як та возить пензлем, а потім витребувала пензля й собі. З того моменту малу вже неможливо було відтяти від малювання. Марія, яка й сама любила малювати з дитинства, була щаслива. Увесь вільний час вони малювали і на папері, і на стінах, поробили візерунки біля дверей і вікон у світлиці. На стіні літньої кухні з'явилися гуси, кішка й свиня, а вгорі на комині пічки рудий кіт. «Мамо, я приїду на днюху і побілю хату», Наталка говорила в трубку швидко, неначе боючись, що Марія переб'є. «А потім у мене буде для тебе сюрприз». Який ще сюрприз? У моєму віці сюрпризи вже противопоказані. Такі, як цей, можна. В общем, зранку чекай.
Єдина печаль, яка гризла бабу, це те, що до цього часу не дожив Іван. Не дожив і не побачив, як виросла Наташка. Не бачив, як оте мале дівчисько з пензликом, яке вперто ігнорувало всі його намагання прилаштувати її в інститут на агронома або ветеринара, стало відомим художником. Не побачив, як її виставки показують по телевізору та як про них пишуть у газетах. Іван пішов у 52, у самий розквіт, у неділю. Устав зранку, надягнув свіжу сорочку, штани, збирався їхати в райцентр. Душно щось у хаті, Маню. Раптом потягнув рукою ворот сорочки і завалився на ліжко. Щороку, коли Наташка приїжджала на свій народження, від самого ранку вони готували наїдки і йшли до Івана на могилу. Його поховали поруч з батьками, братом і братовою. Над могилами розкинув гілля дуб, який у селі називали Лазарчуковим. Усі Лазарчуки тут лежать, і я скоро ляжу, щоразу приказувала баба Марія Наташці. Куди спішите, мамо, відбивала та, а мене хто заміж віддасть? За заміжжя баба і справді переживала. Доросла жінка, ані чоловіка, ні дітей. Картини, виставки, поїздки по всьому світу і сама. Скільки їздиш скрізь, невже ніде нема мужика путящого? Та десь то точно є, ну поки не перетнулися. Та коли ж уже? Хоч би онуків діждати. Ото, мамо, і не спішіть під дуб, сміялася Наташка. День минав, сонце впало за лісок за полем, баба Марія так само навпомацки повернулася в ліжко. Ех, Наташко, Наташко, шепотіли сухі губи, дотягнула ти, мабуть, онуків мені вже й не увидіти. Уночі Марії наснився Іван. Молодий, і наче надягає сорочку вишиту, ту, що на їхньому весіллі був, костюм, і навіть туфлі нові з коробки дістає. І ніби Марія хоче в нього попитати, що ж за свято таке, і ніяк не може. А він лише підморгує їй і мовчить. Прокинувшись, баба ще півночі вовтузилася в ліжку, пригадуючи сон і розмірковуючи, що він міг означати. Зморило її вже під ранок. Так і проспала Наташкін приїзд. Прокинулася, як прочинилися хатні двері. «Привіт, мамо!» Наташка кинула сумку на ослін біля входу і розкрила обійми. Марія притиснулася до неї всім тілом, дрібно дрижала і вдихала запах. Та пахла містом: машини, бетон, цегла, ліки, якісь парфуми. Усе це вмить наповнило собою хату. Колись Марія не любила цих запахів, однак тепер так пахла Наташка, а Наташка була її всесвітом.
Мамо, матусю, знову і знову промовляла Наташка, гладячи Марію по спині. Як же я скучила. І я, доню, і я. Нічого, зараз ми швидко все тут зберемо і підемо до татка. І да, у мене сюрприз. Кажи, баба витерла сухі губи. Тільки ж ти мені не хвилюйся. В смислі? В общем, я не сама приїхала. А з ким? Бабин голос у момент захрип. Та ти ж хотіла онуків. От привезла знайомитися майбутнього чоловіка. Так, а де ж він? Заметушилася баба, торкнулася свого волосся, чи на місці хустка. Спокійно, мамо. Сідай на ліжко. Я його приведу. Він у машині. За хвилину Наташка повернулася в хату з чоловіком. Баба Марія вирячила сліпі очі, намагаючись роздивитися його. Однак майже нічого не побачила. Високий, русявий, але то й усе. Здрастуй. Баба встала з ліжка, зробила крок уперед. Доброго ранку, пані Марія. Голос у чоловіка був приємний, низький, глибокий. Баба зробила ще крок і взяла його за руку. Можна я потрогаю обличчя, бо не добачаю, усміхнулася баба. Як звать тебе? Олексієм. То, значить, ви свататися приїхали? Любите мою Наташку? Люблю. Баба торкалася його обличчя. Широкі вилиці, прямий ніс, високе чоло. Гарний, мабуть, таки. Раз любите, то головне. Заходьте, зараз будемо вас чимось пригощать. Мамо, сідайте оно до столу, говоріть, а я поки тут швиденько всього настругаю і підем до татка, подала голос Наташка. Вона підійшла, поцілувала матір в щоку, і та нарешті відпустила Олексія. Наталка поставила на стіл сумку і почала викладати з неї припаси. А це що? Марія намацала крізь пакет щось не схоже на хліб чи ковбасу. Це фарби, мамо, і пензлі. Хочу хату підмалювати. Можна? Марія мацала фарби крізь пакет. Ну, звісно, мам, бери, дивися, що до чого. Наташка заходилася біля столу. Олексій щось розказував Марії. Потім вона, узявши під руку, повела його показати подвір'я. Наталка почистила і поставила на плитку картоплю, нарізала все на олів'є, повідкривала горошок і кілька слоїків з оселедцями, які так любила мати. Трохи метнула в світлиці, постелила квітчасту скатертину і подіставала з серванту тарілки і келишки під вино.
Лише коли вже все стояло на столі, Наталка зрозуміла, що матері з Олексієм досі немає. Вона вимила руки і, витираючи їх рушником, вийшла на поріг і завмерла. Навпроти неї стояв Олексій з витягнутим від здивування обличчям і дивився кудись правіше, на стіну будинку. Наталка визирнула з ганку і теж заклякла. На великій глухій стіні цвіли мальви. Вишневі, бузкові, жовті. Вони оживали на стіні на тлі зеленого листя і, здавалося, виходили просто з рук баби Марії. Очі баби були заплющені, а вимазані фарбою пальці виводили все нові й нові квітки. «Іване», – шепотіла баба, – «Іване, уже все добре, усе добре. Тепер Наташка не сама, тепер можеш забирати мене до себе». Наталка ледь не рвонула до баби, та Олексій вчасно перехопив: «Не руш, ти шо? Хай, дивись, яка краса». Наталка беззвучно розплакалася в рушник. А тим часом на стіні проростали все нові й нові мальви. У якусь мить над селом задзвенів бабин голос. Хата моя біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Наташка не втрималася і почала підспівувати, а потім умочила руки у фарбу і приєдналася до баби. У хаті спокійно й затишно, вечір десь бродить в гаю, мати задумливо й ніжно гладить голівку мою. Пісня котилася селом, кладовищем з лазурчуковим дубом, переїздом і далі летіла за обрій, туди, де асфальт, машини, магазини й галереї, і далі, і далі по світу.